Я вас вірю, хлопці. А там вже побачимо. Слава Україні!
Давай, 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 давай. Давай.
Ми відбираємо людей дуже якісно і дуже просто.
Навіть і по очам ти побачиш, на що людина спроможна.
Що таке селекція взагалі? Це для інструкторів потрібно відібрати тих людей, які здатні працювати в більш складних умовах.
Це перша така маленька щаблинка на шляху зростання майбутнього оператора. У мене сама найкраща робота в світі. Ти повинен митися, бритися, бути опрятним, стріляти, займатися своїм самовдосконаленням і отримати за це гроші.
Я люблю свою роботу. От і все. Да, є робота різна. Десь треба піти посадку штурманути, <laughs> а десь треба робити реально ССОшну роботу. Тебе можуть відправити в тил, тобі можуть сказати піти кудись там в Росію, подивитись на щось там зробити, показатися.
Наша унікальна особливість є в тому, що ми виконуємо ті завдання, які не можуть виконувати інші.
В перспективі я бачу ССО це як самий потужний підрозділ, який може бути взагалі в странах Європи.
До нас хочуть попасти дуже багато, проте попадають до нас далеко не всі.
Вже виходить сонце за горою! Непрості часи зібрали нас з тобою! Непрості часи зібрали нас з тобою! Десь на сході вже лунає бій! Десь на сході вже лунає бій! Ми прийшли, щоб стати в новий!
Коли ми починали проводити цей відбір, дуже багато із нас дуже жорстко проводили даний відбір, тому що нам не було з чим порівняти.
І коли ми влаштовували якісь там прокачування курсантам, американці потім після того, коли консультували нас, вони нам казали, що відбір має бути жорстким, а не жорстоким. Тобто оця грань, вона не повинна бути перейдена. Тобто ми відбираємо мотивованих людей, а не намагаємося їх знищити.
Якщо хтось упустить,
Тримаємо 10 секунд.
10 секунд тримаємо ноги!
Голову опусти! Бистріше виходить!
Поспоритися хочете зі мною чи що? Подивіться на 16-го. Одна його, щоб ви опустили голову вниз. Давайте швидше, 54-й.
Пісню заспівай! Вийшла, вийшла дівчинонька, рано вранці воду брать. Ей! А за нею козаченько, веде коня напувать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала.
Я думаю, зараз це в разі виправимо.
На фазі оцінки та відбору до кандидатів застосовуються різні види навантажень, як фізичні навантаження, розумові навантаження, випробування на витривалість. Також до таких навантажень відноситься психологічний тиск. Ми оцінюємо у кандидатів здатність до самоконтролю, саморегуляції і психологічну стійкість в умовах примусової ізоляції. Все, хорошо. Шановні кандидати, дякую за увагу. Ви всі витримали це випробування.
Дякую, можна в туалет?
Сам відбір вимагає і від інструкторів також певне відношення до кандидатів.
Пробачте, судорога взяв.
Це не мої проблеми, що вас судорога взяла.
Ти, як інструктор, який проводить селекцію, ти не маєш права на панібратство з кандидатом, робити йому якісь поблажки.
Перед тим, як вийти в ринг, пацани там теж трошки навантажують для того, щоб трошки були підзабиті і показали, що після навантаження вони ще можуть побуксувати там і доказати, що вони щось можуть.
Відповідай, відповідай йому! 55! Здається! 55. Ні,
По людям видно, дуже видно, наскільки вони вмотивовані. Є курсанти, які от сильний характер, а є, які просто зайцями, як кажуть, приїхали. Навіть і по очам ти побачиш, на що людина спроможна.
Продовжуємо рух! Важкість це в тому, що більше 4 годин в сутки вони не можуть спати. Саме важке це на фоні усталості робити якісь вправи. Це дуже важко.
Та ні, ви вже все сказали, як це все? 27-й. Ну все, вже сказали все, аж все. 27-й. Йдемо до дзвону. Чудово. Пішли.
Не крутіть колоду. Не крутіть колоду.
Лягли. Лягли. Обережно, обережно. Не спішіть, не спішіть.
Цей відбір, він унікальний в тому, що тут все добровільно. Тут людей не примушують робити щось або не робити. Відповідно, людина сама обирає цей шлях. Тобто ми пропонуємо зробити. Тобто, там, панове кандидати, візьміть колоду. Якщо хтось із кандидатів не хоче цього робити, він відмовляється, все, ніхто не тратить на нього свій час. Тобто людина, яка відмовляється, вона йде і б'є в дзвін.
48! 48! 49!
Буває таке, що в нас попадається психічно сильний кандидат, проте фізично, ну, його тіло не витримує.
Якщо би у вас було все нормально, болю би не було.
Для нього це настільки важко піти вдарити в дзвін, що він швидше там відкинеться, грубо кажучи, ніж піде вдарить дзвін.
Кандидати пройшли хтось успішно, хтось неуспішно. Перший етап нашого заходу орієнтування на місцевості. Для мене показником оцього ідеального — це коли людина вложилась в визначений час, не втрачений ні компас, ні карта, вес відповідає. Тобто є багато-багато-багато нюансів, і вона соблюла всі. І причому вона в порядку.
Вплив скандинавської міфології на сучасну банківську систему. Ваші думки на цю тему.
Я роздаю завдання, ви їх не перевертаєте. Я скажу, коли піде час.
Тут потрібен такий баланс між силою, витривалістю і розумом, щоб ми відібрали не тільки сильних і витривалих, а ще й людей, які здатні мислити.
Право на пам'ять та уважність.
Приходить БРК. Ну, наш літак чи вертольот типу розбився. Ваша задача доставити льотчиків в такий-то, такий-то квадрат протягом такого-то часу.
Друга фаза – це перенесення вантажу в каністрах.
Ви знаходитесь на ворожій території. Завдання групи – доставити пальне та БК союзній механізованій роті окремого механізованого батальйону. 57-й, 63-й кружок вокруг банди. Хто ще хоче поставити каністри?
71-й ранений. А каністра?
Автомати над головою. А, блін, забув спитати. Хто хоче здатись?
23 400.
Скажімо так, недільний день – це самий важкий. Це проходження маршу в 30 кілометрів в повній снарязі.
Ходити марші теж треба вміти. Навіть то, як ти ставиш ногу, то, як ти користуєшся рюкзаком, лямками, поясним обхватом. Тобто це також потрібно, ну, вміти робити.
Їм було дуже тяжко, бо я особисто бачив, я особисто говорив з людиною, яка на марші 30 кілометрів, вона пройшла 3 кілометри за 2 години. Це просто. Я пройшов 30 за 4 години, а він пройшов 3 кілометри за 2 години. Я просто на нього дивився і на мене каже: я все, пане інструктор, я все, я вже не можу. Я почав його качати, він в мене при качі слухав мотиваційну річ, я йому розказую, що треба робити. Він каже, я зможу, і хлопець пройшов.
Красиві всі такі, хромаючі, блін, аж.
Ви нам казали не здавати.
Ну що, тігри, я вас вітаю в силах спеціальних операцій. Мінімально ви зробили, але я впевнений, що це не саме важке, що вас чекає.
Із проходження можете зняти маніжку, взяти зброю і перейти на наступну фазу.
Вітаю вас. Красавчик. Красавчик.
Дякую тобі, Манішечка.
Q-курс – це не тільки селекція, це цілий комплекс заходів, який націлений на те, щоб ми підготували людину, яка, пройшовши ще декілька етапів навчань, стала оператором зі свого напрямку. Наш конфлікт, він є унікальним з точки зору військових, тому що жодна країна НАТО не приймала участі в такому конфлікті, який зараз в Україні. Тому в майбутньому я більш ніж впевнений, що навіть вже в осяжному майбутньому до нас будуть європейці їздити на різноманітні курси і навчатися у нас.
Здесь этот автомат.
А ну тихо!
Давай!
Всім тихо!
Чуєте звук?
Раз.
Ти льох?
Вертушка летить.
Вертушка летить.
Авіація!
З другої сторони 29-й!
З другої сторони!
Постріл!
Бабах!
Є попадання!
Ура!
А у нас ці наші сослуживці далеко? Нам щоб розуміти хоч маршрут.
Ви їх бачите?
Поки ні.
І я їх не бачу.
Я вас зрозумів, пане Жуку. Давай сюди.
17-й, ви хотіли автомат? Ну хто там, 68-й?
4500 метрів. Скупчення ворожої техніки! Заряджай! Постріл! Постріл! Чекаємо, чекаємо, летить. Є враження!